Привіт! Вітаю на своєму каналі! Вдячна за вподобання на це відео та коментар, як тобі даний рецепт. Сьогодні приготуємо мега популярне та дуже смачне шоколадне мармурове печиво. Інгредієнти для нього дуже прості, сам процес приготування не менш простіший. Поїхали! Спершу ми за допомогою міксера збиваємо два яйця із дрібкою солі до однорідної збитої консистенції. Тим часом змішуємо усі сухі інгредієнти, а саме борошно, какао та розпушувач. Усе гарненько перемішуємо, можна додатково просіяти суміш, щоб вона збагатилася киснем. Далі ми у наші збиті яйці всипаємо цукор, збільшуємо оберти нашого міксера, у мене десь четвірка-п'ятірка, та збиваємо до ось такої консистенції. Консистенція яєць гарненько збільшилась у розмірі, приблизно п'ять-сім хвилин. Вливаємо нашу олію, збиваємо все до однорідності та всипаємо нашу суху суміш. Я вам рекомендувала її збивати насадкою для тіста або ж перемішати за допомогою ложки. Ось така консистенція тіста у нас виходить. Найкраще його поставити в холодильник на годину або ж у морозилку, я ставлю на десять хвилин, чи одразу можна виліплювати наші печенюшки. Змащую водичкою ручки, можна за допомогою олії. Скачуємо маленькі шарики. Чим менше тіста ви берете, тим менше печиво готове у вас вийде. Якщо столова ложка, отже, ви отримаєте доволі велику печенюшку. Я роблю маленькі, щоб діткам було зручно їсти. Гарнесенько обмакуємо в цукрову пудру, що і буде робити нам наш неймовірний ефект мармурового печива. Це згодом. А зараз робимо наші печенюшечки. Із даної порції тіста у мене виходить два ось таких дека печива. Ви, до речі, зверніть увагу, що його потрібно розставляти досить далеко один від одного. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, як пече ваша духова шафа. Перевіряємо за допомогою зубочистки, якщо не липне і хрумке знизу. Отож, готове. Приготуйте своїм рідним, і вони залишаться в захваті від цього печива, адже мої з'їдають моментально.